Різдво Христове, свято над святами, з цим днем чудовим щиро вас вітаєм. Хай будуть у серцях любов, добро і спокій. З Різдвом Христовим, друзі, вас і з Новим роком! Народження Сина Божого не тільки розпочало нову еру на землі, а й спонукає кожного із нас замислитися над сенсом свого існування. Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб взяти на себе всі провини людей, дозволивши кожному із нас через віру в Його голгофську жертву примиритися з Богом. А свято Різдва ще і ще раз нагадує нам про одвічні істини, які актуальні і сьогодні. Уже 2000 років поспіль люди святкують Різдво Христове. Проте, чи все ми знаємо про це свято? Адже для більшості це лише гарний привід зустрітися із рідними, знайомими, отримати подарунки, повеселитися. Сьогодні разом із гостем нашої студії Сергієм Богачуком ми будемо з'ясовувати ті історичні та духовні аспекти Різдва. А відповідати ми будемо на запитання, які поставили жителі нашого міста. Вітаємо вас, Сергію Андрійовичу.
Вітаю принагідно, вітаю вас особисто і наших телеглядачів з Різдвом Христовим і бажаю усіляких гараздів від Батька Небесного.
Щиро дякуємо. Дійсно важко переоцінити значення Різдва в історії людства і в житті кожної людини зокрема. Отже, давайте для початку ми послухаємо найменших наших учасників інтерв'ю.
А хто народився на Різдво?
На Різдво, як ми кажемо, <clears throat> день народження Ісуса Христа. Так що, якщо коротко відповісти, на Різдво народився Ісус Христос. Це наш Бог. А колись це був звичайний хлопчик.
Христос Спаситель, так? Син Божий.
Звичайно, Ісус Христос, там, якщо переводити це, треба потратити багато часу. Ісус – це звичайне ім'я єврейське на той час. Христос – це вже месіанську долю його визначало. Ось то є там глибокий дуже зміст, але так, якщо як дітям відповісти, то в небагатій, я би навіть сказав, бідній родині єврейській народився хлопчик.
От, але те, що він зробив для всієї планети, для людства, то непереоцінена Божа мудрість для спасіння всіх людей.
Дійсно приємно святкувати Різдво, а ще більш приємніше і вражає те, що люди цікавляться святом і хочуть почути більш розширену інформацію. Отже, на часі наше наступне запитання від підростаючого покоління.
В мене таке запитання, а чому Христос народився в яслах?
У мене є питання, чому Христос народився в хліву, а не в царських палатах?
Ну, можливо, питання поставлено не зовсім, не народився він в яслах. <clears throat> Якщо по-нашому зрозуміти, по теперішньому сільському, можливо, це городські жителі того не розуміють, ясла – це таке місце в хліву, куди ложать, значить, сіно, щоб тварина могла їсти. Тобто Христос народився так приблизно в звичний спосіб, правда, обстановка була не зовсім підходяща. Ось, але його, коли сповили, то куди покласти було? Ну, на підлогу покласти було, напевно, що підлога була того, як в хліву. Через це положили в ясла як підвищення, і там було сіно, там чи солома. Це, напевно, на ті умови було саме зручне місце, де могло б немовля полежати. Вони, в принципі, хотіли би і більш таких, ну, кращих умов для цього процесу, але написано, що місця не було. Значить, це був час, значить, перепису, багато було людей, всі місця були зайняті, нормальні умови, а це вже була безвихідь. І тому Христос, ну, вже краще в хліву, чим на вулиці, хоч якась та є дах над головою. Це говорить про те, що родина була дуже і дуже бідна. Ось. І отакі незвичні ситуація сталася, тому що, ну, не було до кого зайти. Вони були в тому місці, видно, як то чужі люди, так скажемо. А відносно царських палат, то скажемо так. В хлів зайти може і багатий, і бідний. І цар, коли захоче, в хлів зайде. А підіть, зайдіть до царя бідній людині. І тому це означає, що Христос народився в такій обстановці, що Він дозволив до себе підходити всім самим нижчим верствам населення. У палати царські навіть вищих чиновників прості люди так просто не попадуть. Це символізм до деякої міри. Символізм, і це факт. Христос дозволяє до себе приходити і багатим, і бідним.
Це з приводу народження, і також, якщо духовний взяти аспект, то і зараз це прообраз того, що кожна людина, хто б вона не була, вона може прийти до Христа, вклонитись.
Да. Христос є доступний для всіх бажаючих.
Дякуємо за відповідь, а зараз послухаємо наступне питання наших глядачів.
А чому Христос народився в той час, а не саме зараз, якби?
Є таке розуміння чи таке поняття в Біблії, як повнота часу. Ось, і якраз тут на зламі, як ми кажемо, тепер ми вже розуміємо епох старої і нової ери, на той час для поширення християнства був самий, самий ідеальний час. Ну, тавтологія, вибачайте трошки. Значить, в якому варіанті? Якби сьогодні Христос народився, візьміть нашу подрібнену Європу з мовами нашими, з таможнями, кордонами, хоча там вроді Євросоюз є, але принаймні з України так просто не попадеш. Ось, і так далі. На той час весь Близький Схід, Європу, те, що тепер, ну, то тут об'єднує навколо Середземномор'я, знаходилося в рамках однієї держави. Таке велике утворення була Римська імперія, яка не знала кордонів. Для всіх був, так мова, скажімо так, мовою міжнаціонального спілкування була грецька мова. Ось, і на той час один із аспектів, всі аспекти назвати важко в рамках нашої програми, але такий самий зрозумілий, що в рамках оцієї держави, яка охоплювала від Індії і Британські острови, туди входили, навіть наша благословена Україна з її Кримом підпадала під, значить, вплив цієї імперії. От і тому, коли Христос приніс своє вчення, то буквально за короткий проміжок часу до кінця першого століття вся ця територія силами апостолів і їх послідовників була проєвангелізована. Люди почули дорогу про спасіння. Так що це був на той час ідеальний варіант, тому що це все було одна держава.
І, мабуть, знав Господь цей час, про це було повідомлено в пророка, щоб вони і впізнали, що прийде Месія, і якось розгледіли в ньому Бога, правда ж?
Ну, звичайно, Бог все знає. І так робив, щоб було добре.
І щоб люди впізнали.
Звичайно.
Мабуть, наступне питання більше стосується не духовності, а історичних аспектів.
У мене є питання, чому вся Європа празднує Різдво 25 числа, а саме Україна і Росія 7-го, у нас 7-го, так.
Ну, якщо коротко сказати, це різне літочислення. Якраз Україна і Росія притримуються юліанського календаря. А Європа, ну, яка сьогодні згадана була, там далі Америка піде, ось притримується григоріанського. Там між ними 2 неділі різниці, і так воно і пішло. Так що це так, якщо коротко, то різниця в літочисленні.
Календарі, стилі, літочислення – це одне питання. Але все-таки, мабуть, важливо в цей день пам'ятати головну місію цього свята, який посил в нього закладений. І, мабуть, наступне запитання якраз підкреслює от саме духовний напрямок Різдва.
Чому Господь Бог Вибрав для цієї місії от, націю таку, в якій з'явився Месія, Христос, іменно єврейський народ. Чи він заслужив цю похвалу, чи навпаки, от, щоб його, як кажуть, щоб він покаявся, чи щось, з яких от причин. Розумієте, ну, питань багато так, як це вникаєш усе. От, ну, от мене це цікавить, чому іменно впала місія на єврейський народ? Там же ж були і палестинці, от, яка вже себе визначила націю, і сирійці, і всі, всі, всі. От, а чому іменно євреїв, іудеїв?
Та питання серйозне. <clears throat> Значить, я досліджував це питання, вивчаючи Святе Письмо, дійшов такого висновку. Є пряме вказання в Святому Письмі, що Христос передбачений ще перед створенням світу. Але це духовна сфера, то дуже досить глибокі речі. Ось, а читаючи Біблію, ми знаходимо, що не єврейський народ вибирав Бог. Бог вибрав одну людину на ім'я Авраам, який став батьком єврейського народу. Ось, і за те, що він був дуже послушний, дуже терплячий, Бог його досить сильно випробовував, і цей чоловік вів себе так, що Бог назвав себе його другом, і він йому поклявся, сказав, що від тебе такий народ пройде, від якого буде Спаситель, і в імені твоєму благословляться всі народи землі. І потім потихеньку від одного Авраама, значить, таким еволюційним шляхом досить, і якраз і, виник чи виріс єврейський народ, звідки народився Христос. Але Христос був передбачений ще до народження самого Авраама. Ось така справа. Тому сказати, що вибрав народ Бог, то я так не можу сказати. Я скажу, якщо нашою українською термінологією, євреям повезло з татом.
Авраамом.
Так, Авраам виявився другом Божим, і Бог сказав, що там за певні речі, за це, каже, в твоєму імені благословляться всі народи. Це було, таке повідомлення, що це буде така нація спеціальна, богообраний народ. Так ми кажемо, богообраний народ, але вибрання пройшло від одної людини на ім'я Авраам.
Дійсно, до свята Різдва можна підійти з різних ракурсів, і історично торкнутися це питання, і якийсь духовний підняти смисл, і який народ має відношення до нього. Але яке ж свято без традиції? І багато є різних традиційних моментів святкування Різдва. І на одне із таких запитань ми хотіли б почути вашу відповідь, що стосується традицій.
Чому саме з'їжджаються люди на Різдво до своїх рідних, до знайомих? Це дуже цікаве питання, і мене цікавить це все.
Ну, я думаю, що це вже є ж така фраза десь у психології, що людина – це істота соціальна.
Ось і коли ми маємо якісь такі серйозні дати, вікопомні, можливо, чи ті самі свята і так далі, коли люди до того готуються. Ось, ну а як же ж, це дуже добре, коли, якщо за плином часу, за повсякденною суєтою, часом батьків, навіть живучи в одному місці, люди не можуть провідати місяцями своїх батьків, там, допустимо, похилого віку і так далі. Ну, так життя складається на сьогоднішній день. То я вважаю, це дуже добра традиція. Я знаю, духовності там, хоча євреям було предписано збиратися разом і не раз в рік, тому що інститут сім'ї Богом дуже шанується, і він навіть деякі такі там приписи залишив, механізми, як цей інститут зберігати.
Угу. Угу.
От і свята один із інструментів, як зробити так, щоб люди не забули, з якого вони роду племені, і щоб бачили своїх рідних. І якщо це під свято підпадає, а якщо люди Богу моляться, і ще історію цю читають, не просто так собі тільки воно пообідали. Хоча це також спілкування гарне, але коли привід для спілкування духовність, то це благо, це дуже гарна традиція, і хай би вона залишалася і була.
Ще про одну цікаву традицію, яку й донині дотримуються наші українці, особливо по селах, ми зараз будемо слухати запитання.
А чому, коли сім'я повечеряє на Різдво, чому потрібно залишати всю їжу на ніч, весь посуд, ложки, для того, щоб от, хотілося б почути відповідь особи, яка дійсно близька духовно до цього і дасть повну відповідь на це запитання?
Ну, відносно повної відповіді, з духовної точки зору мені відповісти важко, ну, але я такий трошки релігієзнавство вивчав, то я дійшов висновку, що все-таки оці речі, про які шановна пані говорить, до християнства, напевно, відношення ніякого немає. Це все, певно, що залишилося у християнстві від язичництва. Там були певні традиції, вірування, оті дохристиянські вірування, різні магічні, і так вони трансформувалися у християнську традицію, і от воно так є. То мені пояснити ці речі з точки зору віри в Бога неможливо. Це вже такий той духовний світ дохристиянський.
В контексті піднятої теми, дозвольте, я задам вам запитання, що ви думаєте про ворожіння в ніч на Різдво і про ті сюжети, які змальовані в творах Гоголя, наприклад, «Вечори на хуторі близь Диканьки»?
Я дуже хотів би, щоб Бог беріг нас від таких традицій і таких речей. От це якраз вже небезпека.
Угу.
За цими справами можуть стояти сили духовні злі. Якщо Христос, Бог є дух написано, і Він дбає про спасіння людей, то є інша сила, також дух, який дбає про погибель людей. І от ворожіння, оці всі речі, це те, що людей зведе у пекло. Так що я дуже би хотів, щоб Різдво, покликане для спасіння, Не стало причиною для погибелі. Так що от ті речі треба уникати і від них бути застереженими.
Значить, категорично заборонено.
Заборонено, хто хоче спасіння.
Зрозуміло. Але хтось, можливо, хоче не просто спасіння, а ще якийсь гарний настрій, можливо, навіть чудо, щоб трапилося на свято. Давайте послухаємо наступне запитання.
Які чудеса трапляються на Різдво у людей в наш час?
Які чудеса трапляються, ну це, певно, треба питати тих, з ким вони трапляються. Як на мене, як на віруючу людину, саме серйозне чудо на свято – це тоді, коли людина знаходить не традицію, знаходить не просто данину своїм батькам, там, допустим, дідам і так далі, а які усвідомили значення цього свята і які прийняли Христа у своє серце і спаслися. Тобто з грішника став святий, з скупого став щедрий, з лихого став добрий. Оце зміна людини на Різдво, коли люди покаялися, прийшли до Бога, змінили образ свого мислення, а потім і життя, це найбільше чудо, коли грішник отримав спасіння. Для мене це найбільше чудо, і я хотів би, щоб це чудо сталося з усіма тими, хто нас слухає і дивиться.
Також від імені наших глядачів і нашої телепрограми бажаємо і вам гарних Божих благословінь, пов'язаних навіть з чудесами на це свято, благословінь вашій родині, вашим близьким друзям, знайомим, церкві і також ваше особисте побажання всім нашим глядачам.
Я від усієї душі всім, хто нас дивиться, бажаю, щоб на Різдво 2014 року ви пережили чудо народження Ісуса Христа у вашому серці, щоб Христос став не традицією, а реальністю в нашому житті, і наше життя змінилося на краще, щоб ми успадкували Боже Царство, на цій землі прожили щасливо в мирі і в злагоді, і в майбутньому житті мали вічне життя. Цього я вам від усієї душі всім бажаю.
Тихо город спит, в небесах звезда горит. В этот миг узнали все, что был Спаситель рожден на земле. Он один освободил всех людей. Поет земля, И небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Тихо город спит, в небесах звезда горит. В этот миг узнали все, что был Спаситель рожден на земле. Он один освободил всех людей. Поет земля и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Сколько людей любовью своей с Богом ты примирил, сколько любви ты миру явил, благодать подарил. Поет земля и небеса возносят имя младенца Христа, Бога Царя. Поет земля и небеса Имя младенца Христа, Бога Царя.
Шановні телеглядачі, вітаю вас з Новим роком та світлим християнським святом Різдва Христового. Нехай Віфлеємська зірка, яка в свій час привела пастухів до народженого Спасителя в Віфлеємських яслях, нехай вона завжди освічує і не тільки ваш шлях, а й кожне серце. Нехай мир Божий наповнює кожне християнське серце, нехай Дух Божий супроводжує нас на всяку добру справу для того, щоб нам виконати волю нашого Небесного Батька, Отця Небесного, який в своєму Святому Письмі вказує наш цей шлях, тому що Ісус Христос прийшов, виконав волю Отця Небесного і нам заповідав, щоб ми також це робили у нашому християнському житті. У новому році також бажаю вам рясних Божих благословінь. Рік за роком проходить у нашому житті. І так проходить наше життя. Бажаю вам бути добрими, милосердними, чуйними один до одного, особливо до тих, хто має потреби чи якусь біду, щоб ми могли бути благословінням для тих, хто потребує нашої підтримки, допомоги чи навіть доброго слова. Рясних Божих благословінь вам, вашим сім'ям, вашим родинам у новому році, і нехай Бог вас благословить і береже.
Чи є ще більше диво на землі, як примирення людини з Богом? Хочеться, щоб цьогоріч на Різдво побільшало таких подій. Тож давайте зробимо так, щоб ангели вгорі тішилися і співали славу Богу за наше духовне народження. Коли Ісус Христос був малим, Він лежав у яслях, в кінці життя висів на хресті. А сьогодні давайте зробимо так, щоб Він знайшов притулок у наших серцях. Щасливого вам Різдва і з Новим роком, любі наші телеглядачі!